Вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги політична передача «На часі». І сьогодні нашим гостем є народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки і оборони, кандидат у народні депутати від об'єднаної опозиції «Батьківщина» під номером 3 Анатолій Гриценко. Пане Анатоліє, вітаю вас у нашій студії.
Мої вітання.
Не вперше ви вже в Калуші і на Калуському міському телебаченні. Насамперед хотів би вас запитати, що ви думаєте про ситуацію у нашому виборчому окрузі щодо формування дільничних виборчих комісій. Зразу зауважу, що вона не є специфічною в нашому окрузі, по багатьох округах. Мається на увазі маса двійників, клонів і от такі інші порушення.
Ну, перше, я людина військова, офіцер, і не в моїх правилах плакатися чи розказувати про проблеми. Але, звичайно, я знаю, і це по всій країні, той спосіб формування комісії, який обрали, в тому числі от і жеребкування маловідомих кишенькових партій з різними русскими названнями, «Русский блок», «Русское единство» і вся ця дурня. Безумовно, це підіграє владі для того, щоб тримати виборчі комісії під контролем. Але я хотів би сказати, що це, по-перше, свідчить про страх влади програти і тому намагання знайти якісь нестандартні шляхи. Друге, це жодним чином не зупинить опозицію від рішучих дій по контролю виборчого процесу. Всі ті партії, які беруть участь у виборах, які об'єдналися під прапором «Батьківщини», плюс «Свобода», сподіваюсь, «Удар», об'єднають свої зусилля для того, щоб проконтролювати. І третє, я хотів би, користуючись нагодою, через ваше телебачення, звернутися до мешканців міста і сказати дві речі. Можливо, мало приємні, але я їх скажу. Перше, коли йдеться про чесне голосування, чесний підрахунок голосів або про фальшування, то це не президент, не прем'єр, не губернатор. Це роблять або не роблять люди, які живуть у місті, яких усі знають. Друзі, родичі, знайомі, колеги по роботі, сусіди. Загалом по країні у виборчому процесі в підрахунку голосів задіяно понад 500 000 людей. Кожен з них Має тата, маму, які вчили добру, гідності, чесності. Перша вчителька, ми нещодавно поздоровили вчителів з їхнім професійним святом. Багато людей вірять у Бога, ходять до церкви і знають Божі заповіді. Не продай, не вкради, не обмани і так далі. Тому давайте думати і не перекладати свою відповідальність або безвідповідальність на когось на горі. Це перше. А друге, в Біблії написано, що людина грішна, і вона може робити вчинки, які несумісні з Божими заповідями. І тому діє закон. Я розумію, що тут багато в Калуші людей просто живуть, хтось виживає, зводить кінці з кінцями і немає часу, а можливо і бажання читати закони. Я їх читаю, як член парламенту. Так от, 28 жовтня пройде по новому закону виборчий процес. В ньому є норма, якої раніше не було. Згідно цієї норми, усі бюлетені кожного з нас, усі протоколи з усіма підписами членів комісії, з усіма печатками зберігаються, увага, 5 років. Цього не було раніше. Можна було їх знищити і сховати кінці в воду. Тепер не вдасться. З жовтня 2012 року по жовтень 2017 року будуть зберігатися ці документи. І не дай Боже, хтось вчинить лихі дії. Прийде новий президент, як тільки будуть скарги на якісь комісії, буде перевірено, 6 років тюрми, без амністії. Нехай люди думають, досить уже іграшок. Ваш голос, мій голос має бути врахований так, як він проголосований. Крапка. І щоб ніхто не грався. Тому, якщо раніше це можна було приховати, тепер не вдасться приховати. Тому нехай думають, нехай хто сам є членом комісії, бо має знайомих, попередить. З одного боку пропонують гроші, з іншого боку 6 років тюрми. Зламається доля, зламається життя. Нехай кожна людина зважує, що для неї є насправді важливіше.
Пане Анатолію, багато говорить також про підкупи виборців і навіть про залякування, що пропонують певну суму і, мовляв, у кабінці буде відеокамера, буде фіксувати, якщо ти не за того проголосуєш, що можна порадити в такій ситуації?
Тут ми виходимо знову на питання моралі і відповідальності. Я проводив прес-конференцію Франківську і сказав журналістам, 28 жовтня вся країна, і ті, хто балотується, і ті, хто голосують, і влада, і опозиція, геть усі, здають екзамен з кількох важливих предметів. Перше – на зрілість. Друге – на відповідальність. Третє – на чесність. Четверте – на непідкупність, про що ви питаєте. І п'яте, якщо хочете, на сміливість. От тих, кого залякують. Я знаю, що багато бюджетників влада залякує. І медсестру, лікаря, вчителя, працівників соціальної сфери. Але врешті-решт, кожен, коли йде в кабінку для голосування, закривається шторою. У нього два бюлетені, один – списки партій, я просив би підтримати, «Батьківщина», яка йде під 19 номером, я представляю цю команду. Другий – це список мажоритарників. І від «Батьківщини» з'їздом визначена Оля Сікора, я просив би її підтримати, член нашої команди. Людина залишається своїм серцем, своєю совістю, все. І вона повинна думати не про те, що влада залякує, а про себе, про сьогодні, про завтра, про своїх дітей. У мене четверо дітей, два сина, дві доньки. Я не хочу, і вони не хочуть жити в бандитській країні. Я хочу, і вони хочуть жити в нормальній європейській країні. І це вибір 28 жовтня. Я не знаю, чи ви дивилися в календар 28 жовтня? Ні? Можливо, хтось теж не дивився. Я вам раджу, подивіться, що там написано. 28 жовтня – день звільнення України від окупантів. Дуже символічно. От давайте звільнимо Україну від окупантів без потрясінь, без бунтів, без революцій, просто чесним голосуванням. І це буде наша тверда громадянська позиція.
Пане Анатолію, давайте тепер перейдемо до передвиборної програми об'єднаної опозиції «Батьківщина». Ваші політичні опоненти, багато хто з них говорить, що програма об'єднаної опозиції практично не відрізняється від інших програм політичних сил чи, скажімо, тої ж партії регіонів.
Ви знаєте, я особисто доклав своїх зусиль для того, щоб сформувати ту програму, яка зараз є разом із членами нашої команди. Я назву тільки декілька принципових речей, які є в нашій програмі, яких ніколи не буде в програмі партії регіонів, для того, щоб ті умніки не розказували, що вони однакові. Ну, перше. Янукович, Азаров, Тігіпко провели пенсійну реформу. А ми написали, ми її скасуємо. Чому? Тому що то ніяка не реформа, то знущання над людьми. Я думаю, що є чимало жінок, які і після 55 років працювали б, але де робоче місце? Де? Покажіть мені робоче місце для жінки в 55. В Києві не знайдеш, а в селі, а в райцентрі, в обласному центрі. Ніде нема. Тому це було знущання. Друге. Всіх змусили працювати плюс 10 років і чоловіків, жінок, і навіть інвалідів, щоб отримати ту саму пенсію. Це реформа? Ні, це не реформа. Але об'єднана опозиція «Батьківщина» не просто каже, вона скасує, вона пропонує рішення, і вони записані в програмі. Дві позиції. Перша позиція. Буде ліквідовано оті захмарні високі пенсії для високих чиновників. Вони не бідні, переб'ються. Ці кошти підуть на підняття пенсій для людей, які зараз мають найнижчий рівень. Моя мама працювала все життя, а пенсія 850, як вона проживе? Ніяк. Друге.
Ми встановимо однаковий для всіх, підкреслюю, для всіх порядок нарахування пенсій. Для вас, журналіста, для мене, голови комітету, для всіх людей, які нас дивляться, працюють чи не працюють зараз. Який це порядок? Пенсія буде залежати від трьох факторів. Перший – тривалість трудового стажу. Хто довше працював, у того більша пенсія. Це логічно і справедливо. Несправедливо зараз, коли хтось працював 40 років, а хтось 20, а пенсія майже однакова. Оце людей збурює. Тому перше – тривалість трудового стажу. Друге – розмір зарплати. Хто більше отримав зарплату, більше робив відрахувань до пенсійного фонду, у нього буде відповідно більша пенсія в старості. Розумно, логічно, справедливо. І третій показник – це особливі умови праці для тих людей, а вони є тут і в Калуші, які працюють на виробництвах, де вони більше, ніж інші, втрачають своє здоров'я. Шахта, хімічне виробництво, реактор, підводник. Тобто там, де людині треба більше коштів на лікування. Ось три параметри: трудовий стаж, зарплата і особливі умови. Все просто, ясно і такий порядок нарахування від президента до рядового громадянина. Це чесно, це перша відмінність. Друга відмінність. Ми записали те, чого немає в партії регіонів і не буде. Бо вони голосували за протилежне, включаючи кандидатів від партії регіонів, які зараз ідуть. Ідуть в вашому окрузі. Запитайте Колєсніна, чому він голосував за пенсійну реформу, чому за скасування пільг для людей, чому за ринок земель, чому за русский язик і так далі.
Пане Анатолію, кілька таких принципових відмінностей від програм от інших партій. Давайте продовжимо цю тему, зокрема, ринок землі і питання, яке особливо збурило українське суспільство, це соціальні гарантії незахищеним верствам.
Відповідальність має прізвище. Давайте зафіксуємо, що депутати від партії регіонів разом з литвинівцями голосували за скасування пільг. Пільги – це неприйнятне слово. Це насправді не пільга, а компенсація з боку держави для людини, яка втратила здоров'я або, не дай Боже, життя, виконуючи завдання держави. І ці люди, їхні сім'ї, повинні бути захищені. Захищені законом. Зараз закону немає. З грудня минулого року в законі всі гарантії для людей перекреслені і написана одна фраза: розмір виплат визначає Кабінет міністрів. Це означає, що Ніколай Янович Азаров в ручному режимі визначає стільки, скільки хоче. А якщо він визначає мало і люди його критикують, то він каже: попередники все украли, денег нет, платить нечем. І це неправда, тому що ця ж сама влада Коли я ходив в міністерство Тігіпка з чорнобильцями, з афганцями, які так прийшли і потрусили трошки Верховну Раду, це був вересень минулого року, і правильно зробили. Тігіпко каже, що не вистачає 6 мільярдів гривень для того, щоб розрахуватися з дітьми війни, з афганцями, з чорнобильцями і так далі. Тоді в мене просте питання до Тігіпка і до Азарова Януковича. Чому отут не вистачає 6 мільярдів, а ви одним голосуванням по команді Чечетова з Банкової 24 мільярди, в 4 рази більше, подарували олігархам, власникам облгазу і обленерго? Хто вам дав таке право? Відповідальність має прізвище. Опозиція не голосувала за це рішення. Там голосували регіонали, комуністи і литвинівці. 24 мільярди пішли Ахметову, Фірташу там і іншим. Як це так? А людям тоді немає? Тому у нас написано в програмі «Відновимо дію соціальних законів». Саме закон визначатиме права людей. Регіони цього не запишуть ніколи, тому що вони голосували за протилежне. Те саме торкається ринку земель. Вони проголосували в першому читанні ринок земель. Ми не голосували. Зупинили, щоб він вступив в дію з 1 січня 2012 року, як хотів Янукович. Ми написали в нашій програмі «Продовжимо мораторій на ринок земель». Немає права кілька сімей скупити всі землі України, бо це сотні мільярдів доларів. І дарувати, так само, як колись вони забрали підприємства промисловості в кілька сімей, зараз віддати їм землю, причому кому? Людям, які самі не знають, що таке земля, що таке село, і думають, що хліб росте в супермаркеті. Вони тільки хочуть отримати прибутки. Їх не цікавлять, як живуть тут люди в селах на Прикарпатті. Тому це принципова відмінність нашої програми від програми партії регіонів. І той, хто розказує, що наші програми схожі, це людина, яка не читала програму. Хай спочатку почитає, а потім говорить відповідально.
Чи планує об'єднана опозиція, якщо прийде до влади, скасувати закон, так званий як закон про язик, і ще один закон, який відмінили, але представники регіонів казали, що до нього варто повернутися, закон про наклеп?
Коротка відповідь на перше питання – так. Тобто закон про русский язик, він буде скасований, тому що він тільки роздирає суспільство навпіл. Це абсолютно не потрібно. В Україні буде одна державна мова українська. І ніхто, навіть якби там, які б фількини грамоти вони не приймали, називаючи їх законами, ніколи людину не змусить забути мову, на якій мама співала колискову. Тобто наш народ витримав тяжчі часи, гірші часи і зберіг і історію, і культуру, і мову. Тому ніхто цього не забере.
Друге, те, що стосується закону про наклеп. Уже всі люди це побачили, і дуже добре, що журналісти об'єдналися. Я вас вітаю, що ви відстояли спільно своє право на професію. У мене дружина Юлія Мостова, головний редактор «Дзеркала тижня Україна», вона також журналіст. І це її право на професію. І моє право як громадянина отримувати об'єктивну і повну інформацію. І ніхто не повинен вам закривати рота, придумуючи, що ви начебто когось звинувачуєте, що це наклеп, і потім ще сажати вас за грати. Тому такий закон не пройде. Вони вже нарвалися на спротив людей, і дуже добре, що люди захистили свої права.
Пане Анатолію, напевно, в програмі, напевно, кожної політичної сили є така теза, як боротьба із корупцією. Як об'єднана опозиція планує втілювати цю тезу в життя?
Ви знаєте, від того, що Янукович в своїй програмі запише боротьбу з корупцією, ніхто ж не повірить. Я на всіх зустрічах з людьми ставлю питання, хто вірить, що Віктор Федорович Янукович зламає хребет корупції? У відповідь голосний регіт. Ніхто не вірить. Тому що риба гниє з голови. Досить уже чистити її з хвоста. Давайте розпочнемо чистити її з голови. Доки президент житиме в отих царських хоромах вартістю понад 300 мільйонів доларів, де одна люстра коштує 110 тисяч доларів, де одна віконна рама коштує 45 тисяч доларів і привозиться не з Прикарпатського лісу, а із ліванського кедру з-за кордону. У нього там причали, у нього там вертольотні площадки, у нього гараж на 70 машин. Золоті іконостаси, позолочена сантехніка. Що це таке? В бідній країні? Про яку боротьбу з корупцією може говорити Янукович, коли в нього Межигір'я? В нашій програмі написано, воно буде конфісковано. Межигір'я. Ми можемо з вами тільки з людьми порадитися, що там зробити краще. Чи якийсь лікувальний центр, бо це на березі Київського моря в лісі, чи, можливо, там зробити музей корупції, щоб потім за вухо кожного чиновника проводити і показувати, щоб отак ніхто собі не дозволяв. Не бідна країна Німеччина, правда? Ангела Меркель, канцлер Німеччини, живе в тій самій квартирі, в якій жила, коли канцлером не була. І після того, як буде переобрана, знову повернеться туди ж. А звідки нас ці царства? При тому, що у президента в декларації написано, що навіть автомобіля немає, запорожця. Оцей обман згори йде по всій вертикалі. І 300 тисяч чиновників кожен може так само обманювати і нахабно брати хабарі. Як з цим боротися? Ми пропонуємо в нашій програмі. Перше. Кожний чиновник буде декларувати свої витрати плюс усіх членів сім'ї. Не так, як зараз, тільки дітей, які живуть з батьками, а всіх, навіть якщо вони не живуть з батьками. Бо інакше що виходить? Президент бідний, а син стає мільярдером. Прем'єр бідний, син стає мільярдером. Мер бідний, син стає мільярдером. Тобто вкрадене переписують на дітей. Оцього не буде. Це перше. Друге.
Зняти недоторканність з усіх, і ключове слово «усіх». Не так, як хоче Янукович зняти з депутатів, а сам залишитися в Межигір'ї захищеним від закону. Ні, від усіх. І суддя, і депутат, і президент в однакових умовах перед законом. Тоді ніхто не сховається за якийсь мандат. Третє. Жорстка відповідальність за хабарництво чиновників. Я вже вніс такий законопроект. Почнемо: прокурор, суддя, слідчий. Я, як голова комітету, найбільше скарг від людей отримую саме на цих прокурор, слідчий, суддя. Ламають долі, незаконно сажають, винних навпаки відпускають. І тому я передбачив в законопроекті. Той, хто взяв хабар і прийняв незаконне рішення, невинного посадив, а винний відкупився, навпаки його випустили, для прокурора, слідчого і судді пожиттєва тюрма без права амністії з конфіскацією майна. Досить уже гратися. Це не та ситуація, де треба вмовляти, терапія, розказувати їм правила і закони. Це вже ракові метастази четвертої ступені. Значить, тут треба рішучі дії і не боятися того.
Пане Анатолію, питання, теза про зовнішню політичну орієнтацію України. Нарешті, якщо ви прийдете до влади, буде вона якось чітко визначена? І ще одне запитання, оскільки ви є головою комітету з питань нацбезпеки і оборони. Трошки на цю тему. Яка в нас безпека, що буде з нашою армією?
Ну, перше, дуже прикро і згубно для країни, що було втрачено абсолютно реальну можливість підписати стратегічну угоду з Європейським Союзом про асоціацію зону вільної торгівлі. Вина на тому лежить особисто на Януковичі. Вина за те. Він міг війти в історію, підписавши цю угоду. Він вляпався в історію і, на превеликий жаль, наша країна знову під впливом Росії. Тому стратегічний курс на Європу абсолютно чітко зафіксований в нашій програмі, він буде незмінним. Це перше. Друге, те, що стосується питань національної безпеки і загроз національній безпеці. Може, ви здивуєтесь, але ключові загрози зараз лежать не в воєнній площині. Основні загрози національній безпеці я би назвав три. Перше – високий рівень безробіття, відсутність робочих місць. Друге – розгул корупції. І третє – низькі соціальні стандарти насамперед в медицині, коли люди гинуть в мирний час від того, що не отримають елементарної медичної допомоги. Особливо в віддалених селах, селищах, районних центрах. Недоступна медицина зараз.
Безробіття. Знаєте, коли ми записали в програмі, що саме треба робити, щоб створювати робочі місця і не душити бізнес, нам почали закидати, що це ви займаєтесь фантазією. Яка фантазія? Ну, ви людина молодшого віку не пам'ятаєте, а багато з тих, хто нас зараз бачить, підтвердять три речі. Отут, і в Калуші, і на Прикарпатті, і всій країні. Давайте так, років 30 тому, може навіть менше. На всіх прохідних були оголошення. Требується, требується, требується. Було море робочих місць. Було? Було. Друге. Випускник університету не ламав голову, як зараз, де знайти роботу. Батьки вклали все, що тільки можна, зняли з себе останню сорочку, дитина вивчилась, а нема роботи. А тоді змушували відпрацювати певний час, 3, а то й 5 років. І третє, взагалі ніхто вже цього не пам'ятає, була стаття в Кримінальному кодексі за тунеядство. Той, хто не працював, могли посадити на рік. Це було? 52 мільйони людей жило в Україні тоді. Більше, ніж зараз на 6 мільйонів. І були робочі місця, значить треба іншу державну політику. І в програмі ми записали як. Друге – корупція, я вже сказав, це загроза національній безпеці, і сказав, що ми пропонуємо для того, щоб її зламати хребет. Третє – низькі соціальні стандарти в медицині. Тут є несправедливість, яку треба виправити, і ми пропонуємо це в програмі. З одного боку, в Конституції записано безоплатна медицина. З іншого боку, давайте чесно скажемо, давно вже не безоплатна, ще з радянських часів. Але давайте зробимо перший відповідальний крок, і ми його пропонуємо. Оскільки всі сплачують податки, незалежно від того, де вони живуть, в маленькому селі чи в столиці, <clears throat> то має бути забезпечений законом, ми пропонуємо законом, на кожний рік пакет медичних послуг, які держава кожній людині, де б вона не жила, надає на безоплатній основі. Якщо людина багатша, може чи хоче поїхати там у Франківськ чи в Київ до професора, нехай їде. Але пакет, який забезпечить людині життя, яка ще довго і довго могла би щасливо жити, а зараз гине від того, що її або невчасно привезли на станцію швидкої допомоги, або там немає елементарних ліків для того, щоб рятувати людину, або обладнання, оце треба забезпечити. Якщо мені хтось скаже, що грошей нема, не вірте тому. Не вірте. Може хтось сумнівається, я представляю батьківщину, опозицію і начебто мав би критикувати владу. А я зараз навпаки зацитую Януковича Віктора Федоровича, який сказав, в стране разворовывается 20% бюджета. Правда, Николай Яныч, а уряд сидів в першому ряду. Ніколай Яныч відповів, думаю, що більше. Тобто президент і прем'єр. А хто це такі? Прем'єр перший номер списку партії регіонів, голова партії регіонів. А Янукович – це почетний председатель, а по нечетним президент України. Вони визнають, 64 мільярди розкрадається в рік.
Уявіть собі, які це гроші. 1 мільярд, щоб ви перерахували гривня в секунду, і залишити час для сну і для їжі, вам треба 90 років. Тут 24, то 64, вибачте. Та на ці гроші можна і стандарти медицини, і стандарти освіти підняти, і на дитину війни, і на інваліда, і перше робоче місце для студента. Тому гроші є, моралі немає і відповідальності. І тому «Батьківщина» пропонує абсолютно чіткі і реалістичні рішення, які забезпечать у пакеті абсолютно інші стандарти життя людей. Але, хочу сказати чесно, за однієї умови, коли ми отримуємо більшість у парламенті. Бо зараз ми в меншості. Ми можемо просити, можемо реєструвати законопроекти. Чечетов руку підняв, вони їх відкинули. Для того, щоб Чечетов руку підняв і на табло не було 226, значить треба, щоб вони були в нас, в більшості. Отоді ми беремо зобов'язання проголосувати згідно нашої програми, і ви отримуєте повне право тримати нас за горло і критикувати, якщо ми робимо щось не те. І мене, і Ольгу Сікору, і всіх інших понад 200 кандидатів, які поставили підпис під публічною присягою, що вони ввійдуть в фракцію «Батьківщина», за жодних умов не стануть тушкою, не вийдуть з неї і голосуватимуть за ту програму, з якою ми йдемо на вибори. Це наше публічне зобов'язання.
Пане Анатолію, і на завершення, що би ви побажали виборцям і, зокрема, мешканцям Калуша?
Я хочу нагадати, 28 жовтня, день звільнення України <clears throat> від окупантів. Не треба подвигів, не треба ніяких потрясінь. Кожен з нас чесно піднявся 28-го неділю, взяв з собою старших дітей, друзів, знайомих, пішли і чесно проголосували. За себе, за своє майбутнє. Я впевнений, що люди зроблять правильний і мудрий вибір. Я вам бажаю доброго настрою 29 жовтня.
Я вам дякую за змістовну розмову. Вам, шановні краяни, нагадаю, що гостем передачі «На часі» був народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки і оборони, кандидат в народні депутати України від об'єднаної опозиції «Батьківщина» під третім номером Анатолій Гриценко. На все добре.
Всього доброго вам.